Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Христос є мир наш, який сотворив з обох одне і зруйнував перепону, яка стояла посередині, скасувавши ворожнечу плоттю своєю, а закон заповідей вченням, щоб з двох створити собі самому одну нову людину, вчинивши мир і в єдиному тілі примирити обох із Богом Христом, убивши ворожнечу на ньому. І, прийшовши, благовістив мир вам, далеким і близьким, бо через нього і ті, і інші маємо доступ до Отця в одному Духові. Отже, ви вже не є чужі і не пришельці, а співгромадяни святим і свої Богові, утверджені на основі апостолів і пророків, маючи наріжним каменем самого Ісуса Христа, на якому вся будівля, складаючись злагоджено, зростає в святий храм у Господі, на якому й ви будуєтесь духом на оселю Божу. І з твоїм духом. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава тобі, Господи Боже. Амінь.